Добрий день, шановні. Я от запросив майстра-плиточника, який працював з цим плиткорізом. І сьогодні хочу вам розповісти детально для, по плиткорізам для великого формата. Це Raimondi RAIZOR, це друга версія. Ось друга версія, ось друга версія. І третя версія, який, ну, не так давно з'явився. У нас все по-чесному, по-справжньому. Ми пробували різати, ну, не пробували Raimondi RAIZOR, друга версія, він давним-давно в роботі. А цим ми пробували з Василем різати. І зараз ми поділимося вам, ну, скажімо так, уявленням про різ. І крім того, розповімо про каретку POWER. Це друга версія, а це третя версія. Плюси і мінуси, як завжди. Традиційно запрошую підписатися на канал. Пам'ятайте, що треба працюватися з найкращими. Ось перед вами найкращий плиточник Василь. Так, Вась, ми різали цим плиткорізом і були в ньому недоліки. Ти пам'ятаєш, які недоліки були? Ось це каретка для ручного різа.
Яка піднімалась, кажется.
Вона не піднімалася, вони, коли починаєш різ, по-перше, неможливо зробити підрізку, так, вона не попадає один в паз.
Не помню. А, не попадала.
По-другому, вона зміщається приблизно на півтора міліметра, коли ти дивишся просто, а коли нажимаєшся, воно зміщається.
А, я понял.
І неможливо, ну, тобто можливо, але дуже складно відрахувати точність різу. Ось такі, ну, як на мене,
Ну, це більш приловчитись треба. Приловчитись до нього.
приловчитись до нього, так.
Да.
Тут, звісно, є свої плюси, тут уже е, стоїть різець нового зразка вже на підшипниках, <laughs> до речі, якого немає в наявності, уявляєш, до мене люди звертаються, а нема. Е, але ще не все по недолікам цієї шини. Е, єдина у неї перевага, вона легка, вона суперлегка і суперпроста каретка. Все решта недоліки. Дивіться, е, подивіться, який метал е, в, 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 в третій версії і який метал в другій версії. Тут набагато товстіше е, алюміній, тому вона міцніше. Так ось, оця шина у мене випадково впала з висоти один метр. один метр. І погнулася, ось тут ця частина, тут пластмаска відлетіла. Тому, хлопці, дуже обережно з цією е, шиною, з цим плиткорізом Raimondi, ось він так називається, якщо ви його заплануєте купляти.
Raimondi хотів зняти <laughs> з виробництва другий свій плиткоріз, але, почувши негативні відгуки про третій, він передумав. І я так розумію, він, я думаю, буде плану, планувати знімати е, третю версію. Це каретка другої версії. Вона заслуговує увагу, вона дуже довго працює. Вона, тут різець шістнадцять міліметрів на двох підшипничках. Е, бачите, вона погружна, ну, проста, надійна і довговічна. Немає у мене претензій. Так, Василь, розкажи, ти роздивився каретки, ти можеш по ним щось розповісти?
Що змінили, убрали сто вісімдесят градусів, оце сразу кидає, да, кидається в очі.
Це в третій версії прибрали сто вісімдесят градусів. Для чого слугувало вісімдесят градусів? Щоб робити пази в плитці.
Плиці, в торцю плиці.
На торцю плитки робити пази. Що ще?
Змінили установ... як?
А, швидкий оцей демонтаж.
Да. Шви-, ну, він не такий швидкий, він.
Інакший трошки.
Да.
Ну, приблизно воно однакове.
Зміна положення самої каретки. Тут старий, проще. Підняв сорок п'ять градусів. Чуть менше. І зажав. Тут вже что надо его переставить. Тут надо снять. Ну-ка мы его отпустим.
На край стола треба було б ставити.
Да. І фіксуємо.
Ну, я, я не бачу, чесно кажучи, принципових змін, крім того, що е, немає е, для торця фас, ну, знімати паз. Що скажеш?
Принципово,
Принципово ж немає нічого.
не знаю, вони як моє бачення, як і всі ми. Хотіли зробити
Простіше.
простіше, да, ну
Господа інженери Raimondi, не фартануло вам.
<laughs> не фартануло. Норм.
Ох, не фартануло. Вам треба вчитися і вчитися. До речі, подивіться на досвід Siri. От Siri – це єдина каретка, яка може виконувати прямий різ, сорок п'ятий різ і шліфувати вона може. Якщо ви виконуєте, от, наприклад, простий приклад такий, Вась, ти виконуєш в напряженій плитці різ, правильно?
Угу.
І плитку вигинає. Це ж просто взяв, поставив фрезу і прогнав її рівно е, сірим е, плиткорізом. Ну це ж чому такого немає в жодного плиткоріза? Розумієш, про що мова?
Ну, я розумію, ну.
Що сюди, в принципі, сюди ставиться фреза, до речі, сюди ставиться фреза, для, щоб робити випуклу фасочку. Я не знаю, сюди теж, мабуть, поставити.
Та, та вона стане.
Але чому немає фішки, щоб поставити фрезу для шліфування торців і для вирівнювання торців плитки, я не розумію. Тим більше, зараз дуже багато такої плитки, яка при різі вигинається.
Ну, вигинаються тільки тонкі, тонкі смужки.
А тонку смужку, що ти з нею, як ти її, треба що ти з нею зробити, щоб вона була пряма?
Та її не вигнеш. Ні, ну як?
Ну, тільки зашліфувати.
А смисл, якщо її вигинає, її вигибає, ну от, як саблю. От, її вигне дугою. З двох сторон дуга.
Ну,
Шліфувати з двох сторін, но це ніхто його не буде робити.
що я роблю висновок? Скажімо так, не тільки вже ці плиткорізи, вони місяця три в продажу. Як на мене, у людей є нарікання по ним. Тому, як на мене, Raimondi треба їх прибрати і замінити на іншу версію, яка врахує побажання всіх майстрів. Або продовжувати випуск е, другої версії, яка, як на мене, е, являється конкурентом прямим Sigma, і вона не гірше, ніж Sigma. Що скажеш?
Перша, друга версія. Ось.
Що?
<laughs> Оце версія два. МК...
Ні, це версія три.
МК два.
Це, ні, так була перша версія Raizor, це друга версія Raizor.
Ну, вони не змінили її.
Ні, в першої версії взагалі був, от, отак стояли підшипники, вертикально. В цьому горизонтально, а тут, а тут взагалі, да.
Ну.
Ну, це <laughs> логічно, треба щось вже змінювати.
Ні, ну молодці. Ну, ну їх сама вдала, да, оця версія.
Все ж.
Ну, да.
Ось ця версія.
І я скажу, от, і, і вдала, і каретка більш вдала, чим та.
Ось такий не завжди, що виходить нове, то краще. Тому саме головне, треба підписатися на мій канал, але це не саме головне. Саме головне, бачите ось такі написи. Тому, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава.